Тим, що вона перша українська добровольна. А які твори вони складали, які пісні співали, які вистави вони ставили. Ну, і саме з цих пісень, і з їх творчості населення дізнавалося, що відбувається в країні. Що ж це таке Україна є? Перша пісня українських січових стрільців «Ой на горі на маківці», патріотична пісня у виконанні кораликів. Манюпісіньки, виходьте, будь ласка.
Ой, на горі на маківці б'ються, б'ються січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Б'ються, б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Нас велике свято нині, всі прапори жовто-сині, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Вітер прапор розвіває, Україну звеселяє, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права.
І вони боролися на горі Маківці, на тім майже тисячометровім шпилі було висипано могили 34 юнакам-визволителям. Це були перші наші могили. А зараз пісня «Ой, був собі лицар Цяпка», жартівлива.